Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради.
Хай віри промінь дасть тобі життя, зіб'ється серцем чесно і городко. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини.
Летить, як голуб, гордість, честь і слава.
Калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, зраду як прощати?
Народу голос він як дзвін живий.
Прийшла пора ганебний жах здолати.
І ти сьогодні осторонь не стій.
Живи, Вкраїно, земле наша рідна.
Принижень годі і страху тобі.
Твоєму небо з пшеницями видно.
Як твоя воля дістається в боротьбі.
Хай зійде сонце вранішнє і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я.
Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик по ящику, краще видно.
Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі, в бою, в інтернеті, знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться, кожен буде жати, що посіяв.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв. Сідайте в літак, застібайте пастки, кінчиться зона турбулентної тривоги, хоч звір на землі нам наставив пастки, але небеса — територія Бога.
Палають пологові, від їх порятунку врятує мама невинну дитину, і вільне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде Жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв.
У цей день, у День української вишиванки, ми хочемо щиро подякувати нашим воїнам, воїнам Збройних сил України, за те, що щодень і щоночі вони захищають та оберігають нас. Щиро дякуємо вам, наші воїни. Слава Україні!
Героям слава!
Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я також у них любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються з очей. Я йду в родину, я ж бо добре знаю, як люблять мої сім'ї дітей. Пригорне ніжно матинка дитину, положить тато руку на плече. Я завжди можу спертись на родину, тут серце біль тяжкий не опече. Бо є любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя джерело, панує у родині в нас повага, любов прадавня, ласка і тепло.
Добрий день. Я хочу висловити свою подяку ЗСУ. Дякую, що ви є. Дякую, що ви нас захищаєте. Дякую, що даєте нам змогу навчатися вільно, ходити, гуляти, спати спокійно. Дякую вам. Я бажаю вам щастя, здоров'я та швидкої перемоги. Слава Україні!
Мій тато служить ЗСУ, і він зараз знаходиться в госпіталі після поранення. Я йому бажаю швидкого одужання і чекаю на нього. Тато, я тебе дуже сильно люблю.
Наші захисники тримають на своїх плечах усю Україну.
Нехай їх береже Господь та дає їм сили.
Нехай кожна родина дочекається з війни свого оборонця.
Нехай у мирному небі сяє над рідною країною сонце.
Ми розуміємо, як це важко і як це відповідально. Не вистачить слів, щоб Проявити всю вдячність, що ви робите для нашої України.
Ми ніколи не можемо забути те, що ви зробили для нас, боронячи Україну. Але ми підтримуємо вас завжди.
Ви наша підтримка, спокій та впевненість в завтрашньому дні.
Завдяки вам на нас чекає краще майбутнє та щасливе життя.
Ми віримо у ваші сили, вашу мужність.
Ви найкраще, що в нас є. Чекаємо вас вдома.
Я дуже дякую дяді Ігорю та дяді Владу та усім нашим захисникам, які нас охороняють та захищають з Божою допомогою від наших ворогів. Ми своєю сім'єю та всією церквою молимося та благаємо всемогутнього Господа про скорішу перемогу та мир в нашій країні. Господь бережи наших захисників. Нехай вони повернуться додому живими та неушкодженими.
Дякую за мирне життя.
Дякую ЗСУ за те, що вони нас охороняють.
Я дякую ЗСУ, що вони нас обороняють.
Я дякую своєму дяді, що він мене захищає на війні.
Я дякую, що маю можливість навчатися в такій гарній школі військовий стан.
Я дякую за те, що ми живемо в вільній країні.
Я дякую, що в нас є світло і тепло. Дякую за добрі ночі.
Дякую за те, що мій кум Саша, він на війні і мене обороняє.
Дорогі наші військові, дякуємо вам за те, що ви віддаєте своє життя за наше краще майбутнє. Нехай береже вас Господь, поверне додому цілими і неушкодженими. Особисто мій зять Микола і Дмитро.
Дякую військовим. Ну, щось таке. Дякую військовим за те, що у нас вільне, за те, що ми можемо жити в вільній країні.
А я хочу подякувати всім, всім, всім військовим, які зараз боронять нас, і у нас є змога навчатися і жити мирним життям. Дякуємо.
Дорогі наші захисники України, дякуємо вам за вашу мужність, силу, терпіння, витривалість, за те, що ціною свого життя ви бороните нашу Україну, захищаєте її. Дякую.
Дякуємо, що захищаєте наших рідних та близьких. Ви надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Для нас ви герої, безстрашні хлопці та дівчата. Тільки від одного погляду на вас ми відчуваємо нереальну повагу та гордість за те, що ви такі відважні та сильні.
Нехай Господь оберігає вас, ангели-охоронці своїми крилами закривають вас від лихої кулі. А ми в першу чергу будемо молитися за вас. Слава нашим героям, слава ЗСУ!
Дякую вам, дякую за те, що ми можемо навчатися в своїй рідній країні. Дякую вам за волю, дякую вам за все. Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте. Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо Збройним силам України, що вони на фронті задля того, щоб ми могли вчитись, щоб ми могли вільно вчитися. І хоч іноді вночі буває гучно, але я в вас вірю.
Завдяки вам ми ходимо до школи у рідному місті. Буваємо на цікавих уроках.
Займаємося спортом.
Відвідуємо гуртки. Вивчаємо Біблію. Завдяки вам ми спимо у своїх ліжечках. Та граємо з друзями.
Дорогі наші захисники, наші незламні герої, немає слів висловити вам слова подяки за те, що ви робите для нашої країни і нашого народу. Нехай Господь Бог оберігає вас, а ангели-охоронці прикривають вас від шальної кулі і снарядів. А ми, в свою чергу, молимося за вас і допомагаємо хто чим може заради найшвидшої перемоги над ворогом. Слава нашим героям! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Дорогі наші захисники, коли війна постукала у наші двері, ви стали на захист держави. Ви захищаєте мене.
І мене.
І мене.
І мене.
І мене. І мене.
Ми намагаємося всіляко допомогти вам, але найбільша наша допомога – це щоденна ранкова щира молитва.
Ми молимося за вас!
Хочу подякувати від всього 7 Б класу за те, що ви, герої України, даруєте нам мир і змогу вчитися. Ми молимося за вас і надіємось на скорішу перемогу.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де вас чекає успіх у битві, де вас янгольський цвіт укриває від бід. Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице. Тільки вірте у це, захистіть нашу землю і волю.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері, батьки шановні, вихованням послідовні, відчуттям патріотизму і поваги до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужнім і будь достойним ти слави своїх батьків. Всіх українські воїни, нащадку славних віків.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, і всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка. Слава Збройним силам України!
Слава силам України!
Слава, слава, слава!
Слава, слава, слава! Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дорогі ЗСУ, дякую за те, що ви нас захищаєте в окопах від ворожих сил.
Дякую ЗСУ за те, що захищають нас в такий непростий час.
Дякуємо ЗСУ за те, що вони нас боронять.
Дякуємо ЗСУ за те, що вони нас захищають.
Бажаю вам щастя, здоров'я та щоб ви живими повернулися додому.
Дякую вам, ЗСУ, за те, що ми живемо в спокої.
Дякую ЗСУ за те, що вони обороняють нашу країну уже багато-багато років.
Шановні захисники, завдячуючи вам, я зустрів сьогоднішній ранок. Завдячуючи вам, живий не лише я, а й мої батьки та моя молодша сестра. Усі ми сьогодні тут, тому що ви там. Ми у теплих, світлих, комфортних та, головне, безпечних класах. Ви у сирих окопах та поруч зі смертю. Ви також могли б бути тут, серед нас. Проте ви там, щоб ми були тут. Скажу більше, якби не ви там, у нас би не було тут. Були б суцільна Буча, Бородянка, Ірпінь. Список можна продовжувати, але ж ви там, щоб він не був ще довшим. Щоб я зустрів свій завтрашній ранок, щоб поруч були мої батьки та моя молодша сестра.
Шановні наші захисники, дякуємо вам за можливість навчатися, за можливість відчувати себе в безпеці, за можливість спокійно спати, за можливість бути в Україні, за можливість бути вільними, за можливість бути незалежними, за можливість сміятися. Ми бажаємо вам, щоб ангел вас завжди оберігав, щоб ви поверталися з фронту живими. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Перемога за нами! Дякуємо вам!
Дорогі наші захисники України!
Ми вдячні вам за силу, мужність та патріотизм.
За те, що ціною свого життя і здоров'я ви захищаєте кордони України.
Ви робите все, щоб ми мали можливість жити в вільній, мирній країні.
А ми дякуємо вам за те, що захищаєте наших рідних та близьких.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі дні для нашої неньки.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді.
Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Слава Україні! Героям слава!